Друзі, вітаю! Мене звати Євгенія і це мій канал про в'язання, який називається Чарівна. Давненько ми з вами не бачились, і от цей день настав. Якщо вам цікаво, то продовжуйте дивитись. Вітаю, друзі! Обіцяла вас сюди з собою взяти, і от нарешті беру. <laughs> Дивіться, як це виглядає. От я знайшла, наприклад, отакий один моточок. Тут більше, звісно, акрилу, але, здається, там щось 8% мохеру та 12 шерсті. Я його беру. Ще отакий, невідомо який. Ще мені тут подобається оце, але, як ви бачите, жодного маркування. Але я знайшла от що. Мені здається, вони схожі. Хоча чи він світліший. І це меринос з акрилом. Я думаю, може взяти. І тут ще купа таких половинчатих. Мабуть, візьму. Гляньте, що я тут ще відкопала. Такий новий набір для шкарпеток з такими малюночками. Але я шкарпетки не в'яжу, то мені не треба. Ну, в цілому, тут акрил такий, якісь маленькі міні-залишки, такі залишки, такі залишки. І по одному моточку інших різних. Оце цікава пряжа, але ніякого маркування. Вітаю! Виходжу до вас, щоб показати, що я придбала. Оцей зелений. Тут він зовсім не такий, як насправді. Насправді він такий, як я показувала в минулому відео. Отаких два зелених і один, який в мене вже був, такий пісочний або світло-біжевий, щось таке. Я думала зробити з цього футболку, а зараз зрозуміла, що вже початок вересня і, мабуть, це <laughs> не на часі. Не варто навіть починати зараз. Тож, мабуть, це буде вже на наступний рік. Так, і тут, як я і казала, я взяла все ж таки оцю пряжу. Невідомо яку, але підозрюю, що оцю з мериносом, що ж так? Покажу. Так, 52% мериноса і 48% акрила. Тут ще було Два отаких, коротше, от скільки. Я думаю, цього має вистачити на якийсь великий плечовий виріб, оверсайз. Ну, мені так здається, <laughs> точно не знаю. Але думаю, що має. Отак. Ще оцей. Підозрюю, що тут якийсь маленький відсоток акрила, але, як ви бачите, маркування ніякого нема. І оце також такий самий з маленьким відсотком мохера, навіть дешевший, хоча цей набагато м'якший, ніж цей. І тут ох, тому я вам так і не покажу. Але я, здається, казала, там було щось 10% вовни. Ой, ні, ні, це дуже важко. <laughs> Ні, коротше кажучи, не покажу, скільки тут, який тут відсоток, але мені воно подобається. І взагалі я купляю оці різні моточки для такого, я думаю, може, джемперку смугастого, бо в мене по одному, по два моточки різних кольорів, приблизно однієї текстури та товщини. Тож, думаю їх комбінувати, для цього купляю різні. Отак. Ще отакий один моток. Він дуже схожий за товщиною і за текстурою на оці білі. Хоча, можливо, за товщиною не дуже. Да, він трошки менший. Але за текстурою. Ну і відчувається, що тут вовна. Він такий трошки колючий. І такий, ну, коротше, прикольний. Я взагалі думала поєднати з оцим білим, але тепер не знаю. Вітаю! <laughs> Я вже закриваю петлі, але забула, що я вам не показала це. І от виправляюсь. Дивіться. Це просто полотно <laughs> такою, здається, хустковою в'язкою, так? Коли в'яжеш все лицьовими, а виходить з обох боків ніби виворітна і така щільна в'язка, і дуже пластична, як це назвати. От, ну, коротше, дов'язала, вчора почала ввечері, ну, там буквально от стільки почала. І сьогодні я з дитиною сиджу в дитячому садку, бо вона проходить адаптацію, і ясно, що зайнятися мені тут нема чим. То взяла з собою щось, хотіла щось маленьке взяти, а маленького в мене нічого не було. Тому я взяла просто новий, ну, цей новий моточок, який вчора почала, і доробила вже тут. От закриваю зараз петлі. То думаю, можливо, сьогодні або завтра буде готова робота, така пов'язка на голову моїй дитині. Отак.
Давайте спершу ми почнемо з уривочків, які я встигла не знімати вам за ці, виходить, 2 тижні, що мене не було. Але там не так багато, і потім знову з вами зустрінемось і вже поспілкуємось про мої готові роботи, а вони в мене таки є. І про плани, що я в'яжу зараз. Ну, коротше, побачимось. Ну що ж, вітаю знов. Перша готова робота, яку я хочу вам показати, це, очевидно, це та, що була в уривочку, який вам я знімала в дитсадку. І це от така пов'язка на... Ой! <laughs> Пов'язка на голову, яка зв'язана з якогось матеріалу, схожого на акрил. Ой-ой-ой. На акрил з мохером. Отак. Але дуже-дуже колюча, тому, чесно кажучи, зараз я й не знаю, чи можна буде її використовувати за її прямим призначенням, по-перше. А по-друге, з мінусів, ну, я поки насправді не намагалась ніяк це виправити, але, як ми бачимо, то тут в самому цьому бантику закручуються кінці. І мене це бісить. <laughs> По-перше, вони виглядають нерівними, а по-друге, так закручуються. Хоча, коли я її прала, то я її так навмисно так викладала, щоб вони, ну, типу, були до середини. Я думаю, мабуть, треба пройтись паром, і може це щось виправить. Але ще маю сказати, що вона так сильненько потягнулась, <laughs> тому тепер вона, напевно, навіть на Поліну буде завелика. Ну, я думаю, як завелика, просто може ковзати, чи як це називається? Ну, ковзати, скажімо. Так, але тут багато <laughs> про неї не поговориш. Це такий маленький виріб, який, ну, я почала і закінчила на протязі 2 днів. Отак, оце полотно в один день, і бантик, і оце все зшила на другий день. Хоча, до речі, мушу сказати, що почала я спочатку в'язати з іншої пряжі, з такої, не знаю з якої, бо мені її дарували. Така, типу, як Drop Sky, здається, ланцюжкова, але вона з таким, як металевим напиленням, рожева. Я вам зараз її покажу, почекайте. З такої пряжі. Дивіться. Сподіваюсь, вона зможе сфокусуватись, бо, як бачите, освітлення не дуже. Це така ланцюжкова пряжа з металевим відблиском. І мені дарувала моя тітка. Вона казала, що це, здається, Алізе, який вже зняли з продажу, такого більше нема. Вона зв'язала моїй доньці шапку блакитного кольору, ну, такого світло-блакитного кольору з бежевою вставочкою, полосочкою, такою смужечкою. От, і вона присилала мені якось нитки, ну, пряжу, і поклала туди залишки тої блакитної, біжевого, і оцей, я думаю, що це цілий моток, бо він такий величенький був. І, коротше, почала я в'язати з цього мотка, Мені дуже подобалася ця пряжа, як нею в'язати, як виходить полотно. І настільки подобалось, що я подумала, що не буду витрачати її на пов'язку, яку, можливо, Поліна і не буде носити, бо я в дитинстві їх просто ненавиділа. <laughs> Тому я не впевнена, що я зможу на Поліну це надягти. Я подумала, не буду витрачати таку кльову пряжу, яку, ну, як мені сказала тітка, зняли з виробництва і більше не знайти. Знаєте, ну, є, звісно, Drops Sky і Drops якась там друга схожа, але вони, ну, без такого металевого напилення. Я вже навіть шукала її за Google лінзою. От, гляньте. Ну, але вона, звісно, світліша, просто в мене источник світа <laughs> з іншого боку. От, коротше, ну і я вирішила, що краще я зв'яжу з неї шапку Поліні, яку вона, ну, хоч не хоче, але доведеться <laughs> носити. А оце вже зв'яжу з чогось іншого і вибрала таку пряжу, але тепер мені не подобається. Тож подивимося. Я, мабуть, зв'яжу ще одну з якоїсь іншої пряжі. Може, навіть з цієї. Поки не знаю, поки не вирішила. Ну, але ця не підходить для дитячої голови. Вона колюча. Ну, не прям щоб дуже, але така. Могла б бути і ніжніша. Тим паче, що в мене лежить той меринос, чи що там, меринос з шовком і кашеміром, <laughs> а я оцю колючку <laughs> пропоную своїй дитині. Я подумала, що це я поки відкладу, подивимося. І оця пряжа ще я не вирішила. Мабуть, це ж буде шапка. Так, наступне, це я вам вже показувала довгенько, багато, декілька відео тому, <laughs> але воно вже було готове, я нарешті його випрала і нарешті заховала всі кінчики. Ну, точніше, я, здається, всі їх майже всі пообрізала. От, і що я хочу сказати, нитка була така, ну прям дуже-дуже-дуже не пластична і не еластична. <laughs> Але після прання вона насправді почала трошки тягнутися. Мені здається, що він трошки збільшився. Бо коли я тільки-тільки його дов'язувала або дов'язала, то я на неї міряла, і він був, ну, такий, прям впритик. Знаєте, якщо вона трошки піднажме з їжею, то, можливо, вона б в нього і не влізла. Не по довжині, а саме, вибачайте, це на вулиці, <laughs> а саме в ширині. Тож, зараз я думаю, що цієї проблеми не буде, бо він, мені здається, потягнувся. Отак. Тут нема що казати, бо я вам його вже показувала і я вже все розказала, <laughs> що могла. Так, і найцікавіше, на мою думку, це оце.
Такий светрик. Ой, виглядає тут. Блін, я неправильно так вибрала це світло. Це освітлення. Ой, ще й нитку лишила. <laughs> Вибачте. Але гляньте, гляньте, яка ніжна штучка. Ну просто, ну не знаю, ну такий вже бізе. <laughs> Це просто тістечко бізе. Ну, це знизу. Ну, він просто такий гарнюнька, я просто його обожнюю. Чесно кажучи, хочу вже і собі такий. Як ви пам'ятаєте, або може не пам'ятаєте, але я нагадаю, в минулому відео я вам показувала, що в'язала з такого фіолетового кольору. Спочатку я думала, то буде джемпер мені, потім я думала, то буде футболка мені, а потім вже почало в нас трошки ставати холодніше, і я подумала, що вже собі я не встигаю, зроблю хоча б Поліні, вона ще встигне його поносити, або буду носити в садочок, як ну, замість гольфік, чи щось таке. І, коротше, якраз коли я показала вам на минулого відео я вам навіть казала відео, що вона захворіла, я вам показала щільність в'язання, що вона відрізняється від того, що було, коли я в'язала для себе. І Поліна захворіла ще дужче. Ми пішли на лікарняний на весь тиждень. І от весь тиждень в неї не було сил, вона лише лежала, тому я лежала поряд з нею і в'язала. І от десь за, може, дні 4 я зв'язала всі деталі. Потім лишалось мені лише дов'язати оце, ну, з'єднати і все. І, коротше, на цьому тижні я вже все випрала, все готове, лише можна носити, але в нас знову потеплішало. Знову в нас 28 градусів, тому поки відкладаю, але <laughs> не переймаюсь, бо скоро-скоро вже буде прохолодно. От. І, ну, якщо казати щось більш детально про цей светрик, то так як я не вмію робити інші горловини, а та й в мене немає спиць якихось чи коротких, чи без тросика, от, то я закривала тут, точніше не закривала, а обробку робила гачком. І пров'язала просто два ряди стовпчиків без накиду. Забула, як називається. Отак. Чесно кажучи, трошки тут неохайно. Отут, де я робила закриття, збавляння, закриття, як це? Збавляння, мабуть. Так, де я робила збавляння. Але це якщо придивлятись зблизу, оці штучки. І от тут те ж саме.
Мене це влаштовує. <laughs> Мені подобається загалом, що вийшло. Я в'язала широкий рукав, а потім просто в кожній... Потім просто зробила перед резинкою убавки, кожну третю петлю, здається, я прибрала, щоб резиночка була така трошки зібрана. А тут, навпаки, я робила, здається, дай Бог пам'яті, <laughs> здається, 12 рядів резинки, яку я потім з'єднала, чи як це назвати, закрила способом кетлювання, кетлівки, кетлювання, напевно. Коротше, просто була довгенька така резинка в 12 рядів, і потім я її з'єднувала гачком. Коротше, робила такий шовчик з цього боку і з цього. І потім вже від цього шовчика я набрала петлі білим кольором, зробила, ну, пров'язала один, здається, ряд, чи щось там таке, чи просто набрала, і потім в кожну петлю я зробила, через кожну петлю я зробила додавання, пров'язала пару рядів і дивлюсь, що мені здається, що воно не так пишне, як мені б хотілося, не таке воно хвилясте. Тоді я зробила десь в п'ятому ряді, я зробила ще раз додавання через кожні дві петлі. Тобто дві петлі додавання, дві петлі додавання, ну і так, коротше, <laughs> так по всій окружності. От. І я трошки протупила, <laughs> бо я не знаю чого, бо просто протупила. І коли в'язала, коли я, точніше, набирала петлі, я повернула спиці не так, як треба було, і в'язала оцю частину виворітними петлями. Тобто тут в мене лицьова, а тут оце біле виворітними. І спочатку я почала вже було засмучуватись, а потім подумала, що навпаки воно так виглядає більш органічно, ніби це якась інша деталь, якась інша футболка чи майка під низом цього светрика, бо навіть в'язання відрізняється. Це я, здається, в'язала на 4,5, а це на 3,5. От, і як можна було побачити, в мене тут дірочки через те, що я робила додавання. От, але я зробила їх під резинкою, тому мені здається, що їх не видно. Я лише випрала цей светрик, я його ще не відпарювала, тому він такий трошки кривенький поки. І оце, ну, ця резинка стирчить. Але я думаю, коли я відпарю, то резинка трошки ще пригладиться до цієї білої деталі і буде приховувати оці дірочки.
Бачите? От, якщо вона не буде наверх так підгибатись, загинатись, то вона заховає ці дірочки і буде виглядати краще. Отак. Але загалом мені подобається. Лише лишилось оцю нитку <laughs> відрізати і відпарити. І все, мені він дуже подобається. І тим паче подобається те, що я зробила його так швидко. <laughs> І вже в мене є готова робота. Що на мене не схоже, бо зазвичай я дуже довго роблю готові роботи. Як я вам показувала, в мене було два мотки цього фіолетового. І лишилось от стільки. Стільки маленький такий клубочок, я не знаю. Це, мабуть, стільки ж, скільки тут. Десь так. Коротше, небагато лишилось. Вистачило б, може, на рукав. На ще один. <laughs> Але навіщо, коли руки дві, і вони вже готові? Правильно? Так, тож, це все з готовими роботами. Я вам їх показала. Ну, їх і не так багато. <laughs> Я планувала, що я дороблю всі свої такі майже, всі свої, коротше, недоробки і покажу вам вже, мабуть, 4 готові роботи чи щось таке. Але, ну, звісно, що <laughs> не все сталося, як гадалось. Але нічого, вже дві є, і те добре. До речі, я почала ще один працювати, ну, точніше, доробляти ще одне. Але мені поки що, ну, особливо нема що вам тут показати. Я вам так і показувала, здається, що я доєднала один рукав. Тепер я ще з'єднала тут. Я вже зробила аплікацію. Це спинка, я вам показую зараз спинку. Я вже зробила аплікацію, але вона от напереді, я на неї дивлюсь. І поки що не хочу показувати, поки, по-перше, <laughs> тут один рукав і, ну, навіть виріб недороблений. А по-друге, я хотіла зробити саме комплект, саме два таких светри, і показати вже два, коли в мене будуть два однакових. Тому поки що показую оце <laughs> з надією, що скоро зможу показати вам і другий, і вже вони будуть готові. От так. А тепер, ну, тепер до наших баранів. Тут моя сукня, яка, ну, трошки там я щось пов'язала, теж в садочку. Ну, але небагато. Насправді це дуже небагато. От мої маркери. А, ну тут <laughs> і нема що показати. Два рядки від маркера. І от третій я завершую. От. Коротше, поки вона не дуже так просувається. Ну нічого, нічого страшного. Але, як ви розумієте, моїх незакінчених робіт мені було мало, то я сьогодні почала нову.
Так, почала нову роботу за чи не описом, майстер-класом, відео Чебуречної про пальто гачком. В мене, звісно, що не було алізе, який там треба, але насправді в мене вже нема куди складати пряжу, бо в мене такий є сундук, <laughs> я складаю туди. Після того, як я заполонила весь цей сундук, то в мене з'явилась ще така коробка, я її ставлю під ліжко, вона теж повна. Потім я ще зайняла одну таку шухлядку в комоді велику, але вже і там <laughs> мені місця нема. І я все ще, як я вам показала, ходжу по тим магазинам і купляю ту пряжу, а в'язати, <laughs> звісно, що не встигаю все це. І в мене просто є купа залежів, і я не знаю, куди їх дівати. Тому я вирішила вив'язувати все, що можна, <laughs> і щоб використати хоч щось, щоб в мене трошки звільнився простір і, може, побільшало готових робіт. Все ж таки. Тож тому я почала в'язати от такою ниткою. Так, мабуть, <laughs> ну, ви нічого тут не зрозумієте. Тут в мене пров'язано, здається, не здається, а точно 9 рядів. От, треба до з'єднання рукавів треба пров'язати 31, тож в мене трошки ще є роботи. Покажу вам ниточку. От вона така, букле. Неоднорідна. Бачите? Вона то тонша, то товша. Вся така. І, чесно кажучи, мені подарувала тут знайома, її було купа, і, здається, вона була в якомусь виробі, що я її розпускала. Ну, була, точніше, частина з неї була вже вив'язана, а частина була просто змотана. І я її розпускала. І мені так не дуже сподобався колір. Ну, я думаю, ще й така дивне оце букле. Я, чесно кажучи, таке, ну, саме таке, що нитка потоншується і потовшується. Таке мені, ну, не дуже сподобалось. І я думаю, блін, ну я ж не буду таке носити, якщо в дві нитки таке не зв'яжеш. <laughs> Бо воно якось буде, як на мене, не дуже. В одну нитку воно буде тонке, але ж з цим рельєфом. Мені цей рельєф зовсім не подобається. І, коротше, зараз я подумала, що якщо це було б це пальто, то мені здається, було б прикольно. От, ну, тим паче, що мені треба вив'язувати. А в мене ще є одна нитка, така сіра, вовняна із... твідова. І вона була найбільш схожа на ту, що була в самому майстер-класі. Я спочатку думала використати її, але потім подумала, що от такий, ну, кардиган-пальто, як верхній одяг, то я б не хотіла такого сірого кольору. Хотіла б якийсь цікавий. Ну, от, тому я вибрала оцей. Той сірий полежить, поки ще подумає, <laughs> що з нього може вийти. А цей я от використаю тут. Але Треба було використовувати п'ятірку. Я використовувала п'ятірку, але вона не дуже підходить. І тому полотно таке діряве. Нитка має в собі якийсь натуральний склад, це і відчувається, і видно. Але от я не знаю, чи воно розпушиться, чи якось збільшиться, коли, ну, після прання, і не буде такого, ну, такої діркавості після того, як я його закінчу. От, не знаю, мені, чесно кажучи, ну, якщо це має бути як пальто, ну, або теплий кардиган, такий, щоб ходити на вулицю, прям, то він не має бути такий діркавий, правда? <laughs> Ну, я так думаю. Подивимося, що вийде, коли вийде. До речі, <laughs> я коли взяла цей моточок, я навіть не зважила, скільки в мене її є, цієї пряжі. Є така вірогідність, що мені може навіть і не вистачити. Хто мене назве розумною людиною? Ну, я сама точно ні. Що ж, буду в'язати, як в'яжеться, а там вже подивимося. Якщо, наприклад, я вив'яжу... Ну, це ж гачок, це добре, що це не спиці. Це гачок можна закінчити в будь-який момент і доєднати будь-яку іншу нитку. Наприклад, по майстер-класу ми маємо в'язати спочатку як <laughs> регланом, отак, дов'язуємо до рукавів, і потім в'яжемо перед спинку, а потім вже вив'язуємо рукави. І от якщо я дов'яжу до пройм, перейду на передспинку, побачу, що нитки там дуже мало лишається, я можу, наприклад, дов'язати трошки там, ну, до ребер, наприклад, червоним, ну, цим, точніше, я навіть не знаю, як цей колір назвати, червоно-рожевий якийсь, до ребер червоно-рожевим і до згину ліктя теж червоно-рожевим, а далі вже доєднати будь-який інший. Мені здається, і виглядати буде цікаво, і якраз не доведеться розпускати, перев'язувати. Бо я ж кажу, я не те, щоб мені там прям дуже сподобалась ця нитка, або мені прям дуже треба це пальто. Просто мені треба <laughs> вже кудись вив'язувати цю пряжу для того, щоб знаходити нову і робити щось нове. <laughs> Ну, але коли я почала і коли я подивилась вже повністю цей майстер-клас, мені дуже сподобався цей кардіган пальто. Він такий, ну, незвичайний, не просто як кардіган, а з таким ворітом і фасон такий рівний. Коротше, сподобався. І думаю, такого кольору буде кльовий, тим паче, що в мене нові штани, під які, я думаю, дуже класно буде виглядати цей кардіган. Тепер, дай Бог, щоб <laughs> він в мене вийшов. Ну, і, в принципі, це все, що я можу <laughs> щодо нього сказати. Більше мені, мабуть, що і нема що вам показати. Хіба що я тут пров'язала один ряд <laughs> цієї павутинки, бо я не втрачаю надії все ж, може, цієї осені його дов'язати і навіть поносити. Тоді мені треба пришвидшитись і зробити це, може, до кінця вересня, не знаю. До речі, зараз я сиджу теж в моїй павутинці, яку я в'язала гачком.
Вона має в собі, ну, дуже небагато мохеру, здається, десь 15%, а чи 15, чи 25, ну, коротше, точно не більше 30, я думаю, я не пам'ятаю скільки. Коротше, вона така, а ще вона називалась металік, вона так блищить, ніби вона дуже-дуже синтетична, але зараз <laughs> тепло, я сиджу тут під низом в майці, і це дуже-дуже жарко, мені просто дуже вже важко так сидіти. Тому, коротше, скоро я буду, зараз вже будемо з вами прощатись до наступного відео. Сподіваюсь, що мені буде що вам показати знов цікавенького. Може і не цікавенького, але щось закінченого і готового. Тому дякую, що додивились моє відео до кінця. Сподіваюсь, ви гарно провели зі мною час. Бажаю всім багато в'язального натхнення і усього самого найкращого. Побачимось в наступному відео.